Так, ну що, всім привіт. Це осіння перша моя покатушка. Kovi lite триста двадцять четвертого року. З косою головою. П В К тридцять чотири. Зразу вам зазнімлю запуск на холодну, бо він, ну, от. Тут десять градусів тепла. Без підсоса. Яка там? О, нейтралка. Все, пробуємо. О. Так. Фух. Так. Я трошки прогріється. Все. Можемо їхати. Ого! Але холодно, це капець. О, йой! Носить! Носить так нормально задом носить. Так прилично. А тупо зараз вийдемо на рівно. Даю фул газ. Ой-ой-ой-ой, але він бриє. Ага, на задній вже. Включаємо фари. Зараз ще когось зіб'єм. О! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Е, тормози! Ха-ха! Це капець.
Це не оті ваші ротори. Ага, вже. Це не ротор, це кові. Катався я, коротше, на тому роторі. Вальоному роторі. Bronx триста. Сказати, що він їде? Ні. Він, ну, він в рази гірший лайта. Порівняти з джі ен ес навіть, мені здається, джі ен ес не новий, а старіший. Набагато буде кращий е, ротора. Ну хіба ротор для низьких людей, типу от метр там шістдесят, ну ні, не шістдесят, сімдесят. Може якесь болото нині заїхати. Йопердей, театр, можна і до так не... Я... Вот. Полули... А! Що тут таке? <gasps> Боже, камера! Що тут таке? Щоб ви розуміли, глибина по пів колеса. Навіть більше. А, та легко. Він навіть цього не відчуває, я вам так скажу. Вот. Во якось. Блін. Ну, типу, ну ноль. Для нього, для нього це ноль. Мотоцикл то класний, але водій <laughs> бешений! Це друга передача, щоб ви розуміли, типу, такі пробуксовки, типу, даєш газу, він просто буксує. Оу. А мені тут трошки страшно. <laughs> Коротше, поїхали. Йой-йой-йой-йой-йой. Мама мене вб'є. А, я хочу десь постантити. сорок градусів.
Мотор має. Так. А тут трошки. Ай-яй-яй, а там така галява. Я не знаю, чи я там проїду. Але попробувати можна. Друга передача. Ай, ай-яй-яй. Так. Відео на паузу ставте і пишіть, чи я тут проїду, чи я тут вмру. Надіюсь, що проїду. Ух ти, ой-ой-ой. На відео не... Ой, нащо я сюди поліз? Ой, нащо я сюди поліз? Ну, щоб ви розуміли, тут десь яма, ну тридцять сантиметрів це точно, ні, сорок. Во. Чекайте, я заглушу. Покажу. Типу, срака повністю засіла. <laughs> Отакий от. Двіж. Двіж маліна. Але, а на що я став? Це капець, я зараз не... А я не рушу, все, я не рушаю. А ні, рушу, блін. Я навіть май... ну, майже не помагав, типу, легенько поміг. Типу, просто стояв на нозі. О, ще одна. Я так поняв, що типу комік <laughs> це так як якась бойова машина для мене. Ой, а тут глина. Тут я по конкретні можу засісти, все, я не їду. А! Я майже впав! Ще ви чуть-чуть. Фух. Бляха, мука. Отут і посидимо. Я сперся на дерево тупо. Фух. Мене так нормально так занесло. Блін. Чекайте, бо очки запотіли. Капець. Фух, зараз відпочину, присоединюсь до вас. Ну що, трошки відпочили. На що я туди лізу, я не розумію. Поїхали. Типу це. Йо! Вот вам і ліс. Ну що, піднімай. Не.
Є, баре! А, навіть нічого не покоцав. Прикольно. Але що я тут побачу, чи я щось покоцав чи, чи ні? Але типу вообще. Вообще все класно. Ну от, ви б зрозуміли, от така от обстановка зараз. А я не знаю, чи я це бревно переїду. Ну, ну прям дуже слизьке. Ого! Знову ж не впав. Переїхав. Ура! Їдемо далі. Фух. А це було важко. Там не впав, а тут впав. <laughs> Так. Їдемо сюди, подивимося, що тут. Я за цей весь час, типу, ну як, ну це не моя перша покатуха, але ну я вже не їздив біля двох тижнів. А, ну, <gasps> яй! Це що таке? Де я? Коротше, я не знаю, де я. Це ж... Йой, але там горка! Ого! На камері це не відчувається, але тут, тут жесть. Тут, ну, може з... Ну я не знаю. Тут дуже, я в геометрії не розбираюся. А, він її не чує зовсім. Так. А, перша. А, все, поняв. А ні. А де я? А де я? Пофіг. Їдем тако. Оце відео топове получилось. Оце жорстке ендуро. Енаморіва. Сеньора Сола. <laughs> Ого.
Ой-ой-ой-ой-ой. Фу-ху. О! Стоп, може не повторяти помилки? Ай, до сраки. А, та він її, типу, ну, не пошумав зовсім. Воу-воу-воу. Тихо, тихо, тихо. Але я там нагрів, це жесть. А! О, я так змучився, що це жесть. Їдем домой, бо я вже змучений. А! Опа, там якась машинка. Що за машинка? Гольф. Кого це гольф, в мене питання. А я не знаю. <laughs> О, я в цивілізації. Ха-ха-ха. Так. Тепер дивимося, що у нас по ковіку. Він в дупу просто нечистий, це жесть. Просто зрівняйте до і після. От. Змотайте назад. Подивіться, який він був. І тепер. Ні, ну типу, ну от тут повитирати тряпочкою. Вихлоп, ну вихлоп жесть. Оріга F M F. А. Так, ланцюжок ще треба поміняти. Ой. Короче. Підсумок відео. Кові валить, ротор не їде. А, цікаво. Я от зараз шістдесят градусів. Це капець. Ну, цікаве відео вийшло, цікаве. Ну, коротше, все, всім пока, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока.